Усім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні хочу зняти таке відео спонтанне. Йшла по дорозі, звичайно ж, у мене внутрішній діалог такий цікавий. Ось, зупинилася, зайшла в гарне містечко, зараз вам покажу, де я знаходжусь. Ось таке місце прекрасне. <laughs> Ось такий замок. Краса. Про що я хотіла сьогодні поговорити? Самий такий розповсюджений запит, саме розповсюджене питання, яке постійно прилітає, це про те, як почути свій внутрішній голос. І знаєте, я хочу почати з того, що цей голос всередині нас є завжди, звучить він завжди, але не завжди ми його можемо розпізнати. Чому так відбувається? Тому що у нас постійно вилазять якісь сумніви, недовіра до себе, і при першій же можливості ми починаємо кудись бігти, да, вестися на голос е, свого розуму, бігти до когось і питати в когось, що, е, що нам робити. Хоча насправді краще нас не знає ніхто, як буде краще для нас на даний момент. І так, провідник може щось підсвітити, може трішки направити, але, але ж сама суть в питанні, як почути свій внутрішній голос. І, знаєте, такі були моменти, коли я що робила? Я так само з цим всім стикалася, ці етапи проходжу, проходила. І я зрозуміла, для того, щоб навчитися чути себе, потрібно е, для початку саме основне не тікати від себе. Не тікати до іншої е, людини, до якогось провідника, не бігти за порадою, а навчитися задавати питання собі і прислухатися до себе. Навчитися поступово, це не відразу приходить. Це така життєва практика кожного дня, кожну секунду. І, і коли мій розум мені говорив, що все, я не знаю, що робити, я не знаю, що робити, мені треба, щоб хтось сказав, як, що, куди, дав мені інструкцію, конкретні кроки, як проявлятися, як заробляти, куди направити фокус уваги зараз, для чого мені ця ситуація, для чого все зависає, для чого там якісь прилітають перевірочки. <laughs> І, і я просто розуміла, якщо я хочу навчитися чути себе, то мені потрібно вчитися чути себе. І дуже часто, коли я задаю якісь такі питання, Е, сама собі, да, як навчитися чути себе, від, прилітають дуже прості відповіді. І по факту навчитися чути, вчитися чути себе. Е, або як виходити, вийти на новий рівень якийсь, так? І, і говорить, почати виходити на новий рівень, робити нові дії. Все дуже просто, все дуже по факту, а ми намагаємося знайти, е, знаєте, тікати від цього. Починаємо в якусь ілюзію впадати того, хоча все насправді воно чітко і по факту. Е, я перший, і зараз я до сих пір, до речі, так роблю, коли я відчуваю, що я віддалилася від себе, починає голос е, розуму заволодівати моєю свідомістю, я розумію, що зараз мені треба просто зробити практику е, двох днів, або навіть одного, мені вистачає зараз одного дня для того, щоб повністю очиститися і від, від'єднатися від е, якихось підключок, знаєте, зовнішніх. Що я роблю? Я просто е, забираю повністю телефон, і це для мене такий е, день тиші, день в самій собі. Тобто м- я нічого не роблю, я відключаюся від всіх думок, я ну, абсолютно нічого не планую. Е, це ні з ким не говорю. Да? Ну, можливо, там рідні позвонять зранку, так, я скажу, що в мене все добре і все. Але е, дуже класно взагалі не говорити і просто побути в оцій тиші наодинці з собою. І вам достатньо буде одного-двох днів, щоб дійсно почути внутрішній голос, оцей внутрішній діалог. І відразу зараз буде питання, а як відрізнити голос розуму від голосу інтуїції, так, внутрішнього вищого я нашого? Воно відчувається через відчуття. Тому що все, що йде від розуму, це, воно, знаєте, воно таке ніби як штучне. Воно ніби по, по стандарту, воно ніби по якійсь схемі, по інструкції, і там немає енергії, там не відчувається в цих словах енергії. І там постійно йде якась, знаєте, ось ця така гонка за чимось, що тобі відразу щось треба, да? І тобі треба рухатися, рухатися. Ну, тобто тебе постійно, знаєте, ось, ось таке ніби тебе в спину штовхають, тобі треба постійно рухатися, ніби ти вже прийшов до тієї цілі, до якої мав прийти, і в тебе знову з'являється попереду, ти ще цим моментом не насолодився, і вже починаєш бігти за іншим, і тобто це безкінечна така гонка виходить. А голос Внутрішній, він завжди заспокоює, він завжди окутує тебе такою любов'ю, він завжди надихає і підносить тебе в тому внутрішньому стані. Ти постійно відчуваєш себе від цього голосу дуже спокійно, дуже наповнено. І, от, знаєте, такий стан, ніби от все так, як має бути. І цей голос ви кожен відчуваєте кожного разу, коли ми знаходимося в якійсь такій ситуації стресовій для нас, ми починаємо задавати собі питання. І це саме основне – навчитися задавати собі питання. І коли ми в стресових ситуаціях задаємо ці питання, цей голос чути максимально голосно. Він починає нас витягувати з цього стану. Це і є цей голос. Це і є наші вищі наставники, це є наші вищі тіла, це є наші цивілізації, це, це воно і є. Ось цей голос, який ви чуєте всередині, це не хтось вам нашіптує. Це голос ваш, ваш голос, ваш внутрішній голос. Навіть буває, цей голос говорить вашим лексиконом, вашим ось цим запасом словарним, який є у вас у вашій комп'ютерній системі. Навіть е, такі, знаєте, приколи бувають, <laughs> класні такі закидають, і ти розумієш, що, блін, ну це ж я сама собі, так сама себе підтримую, сама себе витягую, сама себе направляю, сама собі ставлю перешкоди, сама себе блокую, сама собі там фінансовий канал пере, пережимаю, перетискаю, сама собі створюю якісь певні ситуації, які мені допомагають далі рухатися, які дають мені ось цю, знаєте, такий імпульс, від якого ти відштовхнешся, катапультуєшся ніби в іншу реальність. І вони необхідні, вони дуже необхідні. Ось. Тому насправді почути його дуже просто, якщо просто все зупинити. Аналізуючи ось такий свій шлях, то я можу сказати, що ось це, як я почала себе відчувати, мені тіло так підказує все. Через тіло, через відчуття я навчилася себе сканувати і розшифровувати те, що я зараз відчуваю і для чого воно мені, що я маю усвідомити через ці відчуття. Це дуже класний навик, насправді, і він допомагає бути в позиції спостерігача. Не, якби не включатися емоційно в якісь ситуації, які будуть нас затягувати, як воронка енергетично закручувати, що ми звідти потім не виберемося, а навпаки, ти ніби така оп, і ти починаєш бачити картинку ніби зверху.
І це дуже прикольно. Тому що зараз всі ситуації, які в мене є, це ну, просто те, як я зараз мислю і як я мислила там п'ять років назад, це зовсім дві різні людини. Це навіть не то була людина, а зараз це не людина, це вже щось набагато більше. Це вже... <laughs> Я навіть не знаю, як описати це словами. І те, що мені допомогло на протязі того періоду, коли в мене почалися сильні трансформації, так, я про них розказувала на своєму YouTube-каналі, тому що вони були реально сильні такі, і в мене було таке враження, ніби мене посадили, знаєте, на е, ретрит, який тривав три роки. Мене повністю ізолювали від соціуму, від рідних, хоча я знаходилася в, в цьому полі, в їхньому полі. І вони з'являлися, <laughs> це так цікаво було, вони з'являлися в ті моменти, коли потрібно мені було активувати в собі якийсь певний урок, да, щоб оце пройти, очистити себе, вивільнити себе, зцілити себе. А потім різко вони зникали, то там десь відправляли тата військового, да, десь кудись далеко і надовго. Ну, тобто, взагалі, біля мене нікого не було. Я була, я була просто сама, і це настільки довгий період тривало. Це було непросто. Це було дуже непросто. Але, озираючись зараз назад, я розумію, що це просто <laughs> безцінний досвід, який допоміг мені від, знаєте, як шелуха така починає від нас відлущуватися, все непотрібне, ми починаємо від себе відкидати, і для того, щоб докопатися до своєї внутрішньої суті справжньої, потрібно ось це зовнішнє себе просто відкинути його, розпізнати, побачити і, і якби вивільнити себе звідси. І медитації для мене на той момент це були моє спасіння. Я не вчилася цьому ніде, я не дивилася ніяких уроків, як потрібно, як не потрібно. Я просто... Мені, мені було некомфортно, коли я знаходила якусь навіть медитацію в інтернеті, і я розуміла, щоб мені почути себе, я повинна якби <laughs> прислухатися до себе, що мені всередині, що відбувається, які процеси, про що я думаю, що моє тіло транслює, де, де якісь йдуть імпульси. А коли йде зовнішній голос і музика провідника, воно, я знаходжуся фокусом зовні, а не всередині. І мені стало від цього дискомфортно. І я просто медитувала в тиші. І це було саме найкраще в житті, що я могла зробити. <laughs> Саме так я з'єдналася з собою, я почала себе чути, і, і вже з часом, так, коли я вже, ну, якби почав цей голос мені внутрішній мене направляти, коли я вже зрозуміла, що це прям якийсь вищий мій голос, е- і, і його так сильно, він так сильно відчувається внутрішньо, він прям маячить, знаєте, коли, наприклад, якийсь вибір потрібно зробити, і, і тобі прям підказки даються, що тобі треба зараз зробити. А якщо ти підеш туди, ти будеш нещасна, тому що ти зрадиш себе, ти якби вибереш, наприклад, там фінанси, а не те, що тобі подобається зараз робити. Тому що от коли ми стаємо на свій шлях, дуже багато трапляється ось цих матеріальних перевірок. І, і саме перше, що починає відбуватися з нами, нас починають відв'язувати від матерії. Це не означає, що нам потрібно від неї відмовлятися, це не про то. Це про те, що коли ти стаєш творцем своєї реальності, ти розумієш, що матерія, вона, що ти її створюєш. І тобі не потрібно до неї прив'язуватись. Це, знаєте, схоже до того, ніби ми знаходимося в такій грі, де все тобі дозволено, де всім ти можеш користуватися, але собою ти нічого не забереш. І собі присвоїти ти нічого також не можеш. Але ти, це, знаєте, як е, якийсь е, Діснейленд. <laughs> Роби, що хочеш, е, якби пробуй всі атракціони, які ти хочеш, але не присвоюй це собі, не прив'язуйся до цього. І саме ось це е, починає включатися. І тобі приходять такі ситуації, коли ти повинна, якщо ти вже вибираєш йти своїм дійсно справжнім шляхом, в тебе будуть завжди приходити такі перевірки, в яких або ти вибираєш те, що ти любиш, але воно тобі на даний момент взагалі нічого не приносить. І ти розумієш, що ти зараз будеш повній, ну, якби розумієте, в чому. Або ти зараз можеш погодитися на дуже класний варіант, який тобі дуже швидко принесе великі гроші. І в мене таких перевірок було дуже багато. І коли стояв ось цей вибір, йти за грошима або, знаєте, зрадити себе і відмовитися від того, що я люблю, мені всередині, мені так було некомфортно, мені відразу через відчуття підказували: не туди тобі, не туди, <laughs> не вздумай. І це було непросто. Це було непросто, тому що... Але я вибирала, я, я відчувала, що я робила правильні вибори. Правильний вибір кожного разу. Я була чесно, чесна з собою, я розуміла, якщо я не...
Ну, якщо я не виберу те, що я люблю, я просто буду нещасна. І ніякі гроші мене не зроблять щасливою. І таких етапів було достатньо. І це прикольно. Це прикольно проходити такі свої квести. Але, знаєте, хочу ще що сказати, підмітити, що дуже багато в нашому зараз проявленому житті, дуже багато підмінної картини світу, дуже багато підмінних цінностей, на які ми ще ведемося. Я сама ще на них, буває, так ведусь, але добре, що мене вчасно <laughs> зупиняють і показують, що стоїть за цим, що це не то, що мені потрібно, якби це не твоя, це не твій шлях, він тебе нікуди не приведе. І тому завжди вибирайте себе, слухайте себе і зробіть практику. Просто практика мовчання, тиші, хоча б один день. Без телефону, без всяких повідомлень, без, ну, просто, просто подаруйте собі один день наодинці з собою. Ви відчуєте, вам не потрібно ніякі ретрити їздити, хоча ви можете так само такий варіант вибрати. В моєму випадку такого вибору не було. <laughs> У мене не було коштів на те, щоб поїхати десь в якийсь ретрит. Все, що мене радувало, це те, що в мене було п'ятдесят гривень в гаманці на каву, і я від цієї кави так насолоджувалася просто. Це була саме найсмачніша кава в житті, яку я пила <laughs> кожного дня. Для мене це прям були ритуали, і те, що мене надихало і витягувало з тієї тоді такої депрес... депресивного, з цього депресивного стану. Ось, то, тому <laughs> насолоджуйтеся кожною хвилиночкою, і ви обов'язково відчуєте те, що ви любите, і те, що вас надихає. І ви обов'язково відчуєте цей голос, він завжди звучить. Не сумнівайтеся, ви завжди це чуєте. Просто, щоб навчитися цьому довіряти, потрібно звертатися до самого себе. Так, є періоди, коли нам необхідно пройти якийсь період навчання, так, через іншого провідника. Це нормально, так теж можна. Не всім потрібно, да, самому проходити такий шлях непростий. В моєму випадку це було так. Я розуміла, що всі процеси мені потрібно не через когось проходити, а я сама повинна усвідомити щось. І коли я до чогось приходила і усвідомлювала, для того, щоб мені далі піти, звичайно, в моє поле приводилися ті провідники з наступного рівня, які мене просто прям активовували. Активація між нами відбувалася, і я ніби я відчувала, як я перескакую на інші рівні. Це прикольно. Ось. Що ще хотіла сказати? Підписуйтеся на мій телеграм-канал, долучайтеся до моїх проєктів неймовірних. І якщо вам відкликається, звичайно, ссылочки я залишаю під цим відео. Що ще хочу сказати? Просто насолоджуйтеся, кайфуйте від самого себе. Не потрібно кимось бути, кудись бігти, щось робити. Не потрібно цього. В кожного свій час, в кожного певна точка координат, в якій потім людина вступає в якусь, якесь виконання своїх задач. А ми настільки підганяємо час і починаємо, хочемо активувати ці задачі набагато швидше, і виходить так, що із-за цього ми починаємо дуже страждати, тому що в нас нічого не виходить, і ми падаємо вібраційно, починаємо думати, що з нами щось не так, але насправді все так, просто ми намагаємося підігнати час під себе, під наше его. Ось і все.